Добрий день, добрий вечір чи, можливо, добрий ранок. Сьогодні я хотів би показати, що нас з вами чекає через декілька тижнів. А саме декілька днів тому мені, як і ще двадцятьом гравцям, пощастило пограти на загальному тесті майбутнього оновлення десять крапка три. Тому не забудь поставити вподобайку, підписатись на канал, а ще найскладніше – це написати коментар. Ну що, почнемо з самого цікавого. Оновлений ангар, чи скоріше оновлений взвод, який на нас чекає в десять крапка три. По-перше, ми на свіжому повітрі, що є добре, і ще з доброго це є можливість змінювати буквально все, що вам потрібно. Танк, спорядження, амуніцію, боєкомплект, обладнання, модулі танка, а також твоє реальне життя. Окрім цього, ще покращили вихід у бій. Після того, як ти і твій взводний протисли готові до бою, спрацьовує автоматичний лічильник в п'ять секунд і вас закидає в чергу. Дуже корисна штука, яка економить ваш час. Ну і, мабуть, щодо взводу це все. Наступною новиною, чи скоріше візуальною насолодою, стала переведена в пі бі ар якість мапа Ель Аламейн. Не було меж від моєї насолоди спостерігати за виглядом цієї мапи. Чесно, я дуже приємно здивований. Мапа стала дійсно досить атмосферною і гарною. Чи сильно ці зміни вплинуть на ігролад? Думаю, що ні. Але точніше ви зможете дізнатися в огляді на цю мапу у мене на каналі трішки пізніше. До речі, щодо пасхалок. Стара пасхалка все ще присутня, але трішечки перенесена. Виглядає це якось так.
Ну, слава Богу, що, що от так от воно вийшло.
Мабуть, саме страшне і саме прекрасне – ребаланс техніки десятого рівня. Говорити про кожен танк займе дуже багато часу. Після оновлення на каналі будуть огляди на всі десяті рівні. Тож чекаємо. А ось деякі танки я можу показати прямо зараз. Ось як виглядатиме ІС чотири, Т сто десять Е чотири, А М Ікс М чотири М Л п'ятдесят чотири, С Т Б один, Т шістдесят два А, Об'єкт сто сорок, Об'єкт двісті шістдесят три, Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три, С Т Р В К, В К дев'яносто нуль один П, Е сто, В К сімдесят два нуль один К, Хорі, шістдесят Т П Левандовського, Кранваген, Т п'ятдесят сім Хеві. Ну і під кінець К С шістдесят три з нової гілки Польщі. Напиши в коментарях, який з цих танків слід чекати в магазині з великим цінником після оновлення. Нова гілка – це наступна новина, яку більшість чекала. І ось нам дали спробувати цей заборонений плід. І чесно кажучи, я був дуже здивований, бо вся гілка, от тупо вся гілка – це картон. Танки без броні. На фоні всіх з цієї гілки С С шістдесят три найбільше заброньований. Так, так. Я теж так само здивований, але це ще не все. Наступне, що тебе цікавить, скільки потрібно досвіду на нову гілку. По моїм підрахункам, без сертифікатів п'ятдесят-двадцять п'ять відсотків на знижку вам знадобиться дев'ятсот дев'яносто одна тисяча вільного досвіду, аби вкачати повністю гілку. Також, хто не знав, гілка починається з п'ятого рівня. Тож вже зараз можете награвати бої на четвертому рівні, аби трішечки зекономити вільного досвіду. Але це вже кому як. Щодо думок, як гілка, як на мене, гілка без броні є досить тяжкою для прокачки. І, мабуть, ця гілка є саме такою. Звісно, що я зроблю огляд, як тільки випробуємо їх в рандомі, щоб скласти докупи повну картину гри. Бо подивитися це одне, а ось рандом вже перевіряє на міцність, з чого вони зроблені.
Ґрунт, база, так би мовити, основа, стрижень, наріжний камінь і фундамент, твердиня, підвалина, моноліт.
Трішки про гарне. Нові пі бі ар-моделі танків в десять крапка три, а це Т сто десять Е чотири, А М Х М чотири М Л Е п'ятдесят чотири і стандарт Б. Якщо стандарт і млешка не відчули змін, то ось Т сто десять Е чотири трішечки змінили, зробивши, по-перше, люк меншим, а по-друге, вразливих місць стало трішечки більшим. Напишіть в коментарі, як вам зміни Т сто десять Е чотири. Щодо оновлення, це були всі цікаві новинки. Якщо хочете бачити більше новин, підписуйтесь і слідкуйте за каналом. Відео виходять кожен день. Всім дякую за повний перегляд. Якщо хочете, можете підтримати канал, ставши спонсором, так як стати спонсором можна всього лиш від десяти гривень. Також дуже хотів би подякувати спонсорам каналу, які підтримують фінансово на плаву вихід контенту. Обійняв. До зустрічі, шановні!